Мы водим своего сына вот в двадцать пятый детский садик. Ну, как вы видите, э, то есть ремонт здесь еще не окончен.
Дитячий садок номер двадцять п'ять у Кременчуці – один із тих, які нині ремонтують. Цей заклад відвідував чотирирічний син Дмитра Сукача.
Началось это все с начала лета, где-то с июня месяца. Нас попросили э, по возможности забрать своих детей на лето в связи с э, ремонтными работами. Мы забрали своего ребенка на три месяца, и когда мы пришли в сентябре месяце, э, вот увидели, что работы не сдвинулись. Раз уже такая ситуация, вы дайте реальные сроки.
Вимагати пришвидшення робіт у дитсадках місцеві втретє вийшли на акцію до міської ради.
У меня статус багатодітної родини, в мене троє діточок. Двоє з них ходили до п'ятого садочку. Влітку його зачинили, нас перевели до двадцять п'ятого. Ну, ми там і остались, щоб діти не стресували. В итоге, ну, закрывают и пятый, и двадцать пятый садик. Мы перешли в тридцать четвёртый. Каждый день дети в стрессе ходят. Ну, а каждый день это слезы, они как видят чужой садик, они, ну, они стрессуют.
Загалом у Кременчуцькій громаді сорок п'ять дитячих садків, із них нині на ремонті вісім. Три заклади закрили першого вересня, а ще п'ять – першого листопада. Про це раніше Суспільному повідомляла заступниця голови громади Ольга Усанова. Відремонтувати будівлі мають до кінця року. Нині ремонт завершують у двох закладах, каже голова громади.
Полностью затягивают штукатуркой и красят уже одиннадцатый сад. По двадцать пятому саду, по двадцать пятому саду порядка пятнадцати процентов фасада не утеплено ватой.
Даже меньше.
Даже меньше. Внутренняя работа, семь осталось откосов, которые нужно покрасить. Сегодня мы заканчиваем одиннадцатый сад, дай бог погода даст. Снимаем леса и одиннадцатый сад мы включаем с завтрашнего дня. двадцать пятый сад... Подождите, двадцать пятый сад мы пока не включаем, потому что нам надо сделать вату, надо затянуть, но это два-три дня. одиннадцатый сад ориентировочно на четверг, на пятницу мы выходим.
На первом митинге сказали, с пятнадцатого будет работать сад одиннадцатый. Он не работает. И через три дня, я думаю, он тоже не будет работать.
Окрім п'ятирічного Тимофія, у Валентини Кем двоє дітей, які навчаються у школі. На акцію, каже жінка, прийшли просити і про скасування дистанційного навчання.
Неудобства вот эти, потому что два ученика, и ребенку тоже, ну, не шуметь дома нельзя, не поиграть. После обеда мы только можем, когда уроки заканчиваются старших, мы можем там поиграть, что-то там порисовать, а так, чтобы он не мешал старшим. У меня нет возможности каждому ребенку предоставить отдельное место для обучения.
Відновити заняття у школах можна буде, якщо не побільшає хворих на коронавірус, каже Віталій Малецький.
Погіршення немає різкого, то я думаю, що ми з понеділка, перші четверті виходимо. Про п'яті старші поки мови нема.
Подивимося, як буде ситуація по першим дням, коли підуть.
Тривала акція близько години. За підрахунками поліції зібралося до двадцяти людей. Про це Суспільному розповіла речниця Кременчуцького райвідділу поліції Анна Васенко. За словами одного із учасників акції Дмитра Сукача, якщо до вимог людей не дослухаються у міській раді, то будуть збиратися іще. Такі акції протесту у Кременчуцькій громаді влаштовували тричі. Вперше виходили другого листопада, а минулого разу п'ятого листопада. Учасникам акції представники міської ради тоді сказали, що навчання у школах у звичайному режимі мають відновити наприкінці листопада, а садочки відкриють до кінця року. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.